Всі, кому не ліньки, від політиків, усіляких савіків-шустерів та звичайних громадян, хоч один раз, але поділили країну навпіл за мовними кордонами. Мовляв, захід – це лоно української мови, а на сході цілковито панує російська. У Дніпропетровську ж відусюди лунає саме остання. Українську чуємо вельми рідко і то повсякчас у вигляді відбірного суржику.
На жаль, умови от двомовності до чого призводять дуже часто? До негативу, до суржику. Причому, да, причому суржик, який є як і в російській мові, так і в українській мові, тому що мови ж взаємовпливають одна на одну. Найгірше, коли ми в Україні будемо говорити суржиком. Оце найгірше, розумієте? Оце найгірший результат цієї мовної ситуації, яка склалася в Україні.
Щоб цього запобігти, кажуть фахівці, треба навчати мові змалечку. У центрі дошкільної освіти та корекції мови на жилмасиві «Сонячний» цьому році вперше з'явилася група української мови. Тут малеча віком до п'яти років. До центру дітей відправили батьки, щоб потім було легше у школі.
Украинский язык они воспринимают легко, потому что немногие детки ходят в садик, и там э, как бы тоже общаются с ними на украинском языке. Вот. Но есть детки, в которых э, не ходят в садик, а семьи большинство общаются на русском языке. Им немножко тяжелее. Вот. Но они быстро адаптируются, потому что как бы в группах есть и русские детки, и украинские детки. И они вместе общаются и находят как бы точки соприкосновения.
Паралельно дітей навчають і російській, щоб на корені запобігати народженню суржика.
Чтобы дети различали как э, русский язык, так и украинский, потому что очень много похожего в этих языках.
Це головний хід малечі дитячого садочку номер триста чотирнадцять. Взагалі-то репертуар суцільно український, як і мова навчання. Натомість вдома діти зазвичай спілкуються російською, звідси і складнощі.
Ну, старшие группы нормально реагируют, младшим еще трудновато, конечно. Украинский язык, не все слова им еще доступны.
Те, що дитсадочок україномовний, каже завідуюча Ніна Ільченко, зовсім не означає, що російська тут під табу. У цих книжках українська абетка та слова ідуть поруч із російськими. Так діти розуміють різницю між мовами і вивчають свою рідну.
Ну, стараємося, щоб діти знали. Їм іти в школу вже не страшно. Там учитель продовжує на українській мові преподавати.
сорок дев'ята середня школа вважається україномовною, тому, наприклад, математика та фізика тут тільки українською. На неї діти налаштовуються легко, тільки-но заходять до школи.
І в сім'ях іде спілкування більш російською мовою, хоча діти, переступив поріг школи, вони вільно володіють українською мовою.
Дети должны свои корни знать, знать должны свой язык. Но постепенно мы к этому должны привить, все-таки не навязывая. Если сегодня удобно ребенку, и в доме он общается в основном на русском языке, но он с удовольствием бежит на уроки украинского языка. Важно все-таки результативность и важно вот духовное развитие ребенка. И, безусловно, должно идти через украинский язык тоже, потому что это наша родина, это наша история.
В малому віці діти легко вивчають як карате, так і мови. Єдина перепона у пізнанні – це досить часто ті ж самі батьки, в яких діє принцип «я не розумію, тому воно тобі не треба».
Мабуть, проблема не в дітях, а в їх батьках, які розмовляють російською, приходять і кажуть, що ми не розуміємо, що ви задаєте, ми не можемо надати допомогу дитині. І коли їм говориш, що діти ваші легше це переходять цей період, коли вони трішечки поговорили російською мовою, там в дитсадку ще, і приходять в школу, їм не складно. Але складність в батьках, чесно кажучи.
Валентин Галушко, як приклад учня-відмінника, у знаннях рідної мови позмагається із дорослими. Жити в Україні, каже своїм одноліткам, значить вміти розмовляти українською.
Ну, я вважаю, що всім, хто навчається в українській школі, ну, вони мають гарно навчатись і гарно ставитись до української мови. І не тільки тому, що вони навчаються в українській школі, а тому, що вони, ну, українці, вони живуть в Україні і мають знати українську мову.
Тоді при вступі в університет один з екзаменів автоматично перестає бути проблемою.
Справді, у молодих людей сьогодні повинно бути переконання про те, що говорити українською мовою – це престижно. Батьки повинні усвідомити той факт, що, скажімо, майбутнє їхньої дитини, яка проживає в державі Україна, має залежати не тільки від того, як гарно вона, ну, скажімо, знає комп'ютер чи володіє англійською мовою. Батьки повинні усвідомити, що майбуття її дитини залежить певною мірою від знання мови державної.
В наших університетах ще зберігається практика, коли викладач запитує студентів, якою мовою їм легше слухати лекції.
Думаем на русском. Если бы обучение было на украинском, может быть, и перешли бы на украинский.
Всі викладачі кажуть: "О, да, я, я так плохо понимаю украинский, давайте лучше на русском, я так путаю слова, но мне это не нравится".
Преподаватели, ну, они нас спрашивают вообще, как вам легче, на украинском, на русском. Но мы ввиду того, что мы в школе учились на русском, просим, чтобы нам на русском легче.
У нас зараз просто такий час, е, що українська мова не є зараз е, показником патріотичності, як то зараз можна сказати, тому що наша російська мова стає державною. Це, звісно, дуже все прикро, тому що наші діти будуть просто ну, вони будуть підростати і просто не будуть знати українську мову.
Просто нищиться культура України.
Начебто риторичне питання для Ірини Попової таким не є.
Ну хіба це можливе таке питання взагалі в державі Україна, тим більше, коли українська мова визнана як мова державна? Таких питань не має бути. Викладач сьогодні, представник вищої школи, має заходити в аудиторію і читати лекції, лекції безумовно, української мови.
Свої слова фахівець підкріплює власною збіркою мовних казусів, які траплялися у назвах магазинів та інших закладів нашого міста. Нам пропонують двері еліт класу, поїздки в Єгипет та відвідати господара очка.